Я пізнаю світ, урок 150, тиждень 17. Тема нагрівання атмосферного повітря. Зміни температури повітря. Перегляньте відеолист від Центаврика на початку уроку. Увага!
Добрий день, друзі! Минулого тижня я щодня сумлінно записував температуру повітря, яку фіксував мій зовнішній термометр. Я нотував її в різний час доби. І виявилося, що температура змінювалася не лише кожного дня, але й від вечора до ранку. Дізнаймося сьогодні про нагрівання повітря більше.
Відкрийте сторінку 21 у підручнику. Пригадайте властивості повітря. Прочитайте речення та запишіть пропущені слова. За потреби скористайтеся довідкою. Слова у довідці: вгору, кольору, водяної пари, запаху, порожнини. Отже, повітря – прозора речовина без... Молодці, без запаху та кольору. Вона складається з різних газів, а також молодці, з водяної пари та пилу. Повітря заповнює довкілля усі. Так, усі порожнини, а тепле повітря підіймається вгору. Дуже добре. Пригадайте та оберіть правильну відповідь. Нижній приземний шар атмосфери – це тропосфера, стратосфера чи екзосфера? Молодці, це тропосфера. Другий шар атмосфери, що починається над тропосферою. Це мезосфера, стратосфера чи екзосфера? Молодці, це стратосфера. А шар атмосфери, що містить найбільше повітря – тропосфера, екзосфера чи стратосфера?
Так, найбільше повітря містить найнижчий, тобто приземний шар атмосфери – це тропосфера. Модель молекули газу, вміст якого в повітрі найбільший – це N2, СО2 чи О2. Назвемо ці речовини: азот, вуглекислий газ, кисень. Молодці! Найбільший вміст у повітрі азоту, тобто модель молекули N2. А температура характеризує тривалість нагрівання чи ступінь нагрітості тіла? Молодці! Ступінь нагрітості тіла. Перегорніть сторіночку, пригадайте та скажіть, що влітку сонячного дня тепліше – повітря, вода в річці чи пісок на її березі? Земна поверхня й тіла на ній нагріваються, поглинаючи сонячну енергію. Прозорі тіла на сонці не нагріваються, оскільки сонячні промені проходять крізь них. Темні тіла краще поглинають сонячну енергію і, відповідно, нагріваються більше за світлі й блискучі. Наприклад, поверхня, укрита снігом чи льодом, відбиває більшу частину сонячних променів. Вода нагрівається на сонці повільно, але й повільно охолоджується. Скажіть, будь ласка, чому пляжні парасольки зазвичай світлих кольорів? Так, тому що світлі кольори відбивають світло. А чому брудний сніг тане на сонці швидше за чистий? Молодці, тому що темні кольори навпаки притягують сонячне світло. Оберіть колір, у який найкраще пофарбувати бак для нагрівання води на сонці. Який це буде колір? Так, це буде чорний колір. Сонячні промені проходять крізь прозоре повітря, майже не нагріваючи його. Натомість поверхня Землі поглинає сонячну енергію і так нагрівається, а вже від земної поверхні нагрівається повітря. Тому що далі від поверхні Землі, то холодніше. На кожний кілометр висоти в тропосфері температура повітря знижується в середньому на 6 градусів за Цельсієм. Температура повітря змінюється впродовж доби і протягом року. Попрацюйте із інформаційною довідкою. Прочитайте навчальні одиниці та вивчіть їх на пам'ять.
Відтворіть із пам'яті навчальні одиниці. Чудово! Розгляньте зображення та прочитайте до них підписи. Температура повітря протягом доби змінюється внаслідок зміни освітленості, тобто внаслідок зміни дня і ночі. Упродовж року висота сонця на небосхилі різна. Земна поверхня нагрівається то більше, то менше. Відповідно, змінюється і температура повітря. Нагріте повітря піднімається вгору. Там воно охолоджується, стає важким та опускається вниз. Ось ви можете бачити демонстрацію на зображенні. Отже, в атмосфері постійно відбувається переміщення повітряних мас. Поміркуйте та скажіть, чому найвища добова температура повітря зазвичай близько 2 години дня, а найнижча о 2-4 ранку? На вашу думку, чому повітряні кулі наповнюють саме гарячим повітрям? Чудово! Перегляньте відеофрагмент. Завдяки руху хмар ви можете побачити, як переміщується повітря на земній кулі.
Пригадайте та скажіть, для якої природної зони характерна тепла й волога зима, а також спекотне сухе літо? Для зони пустель чи для зони вічнозелених твердолистяних лісів і чагарників, тобто середземноморської? Молодці! Тепла й волога зима, а також спекотне та сухе літо характерне для зони вічнозелених твердолистяних лісів і чагарників. Здійсніть віртуальну подорож Середземним морем до Туреччини та перегляньте турецький народний танок.
Evlerine de ben varamadım tavşandan. Evlerine de ben varamadım tavşandan. Oğlumuz küçücük uyumuş da kalmış da akşamdan. Oğlumuz küçücük uyumuş da kalmış da akşamdan.
Що вам видалося цікавим? А що вам відомо про рослинний світ Середземномор'я? А чому у відеофрагменті пасажирів судна стрів на узбережжі Туреччини апельсиновий сад?
Чудово! Перегорніть сторіночку, сторіночка 24. Попрацюйте із зображенням. Розгляньте його. Середня температура. Місяці лютий, березень, квітень, травень. Дайте відповіді на запитання, проаналізувавши діаграму. Яку інформацію представлено в діаграмі? А як змінювалася температура протягом кількох місяців? У якому місяці була найвища температура? А у якому місяці була найнижча температура? Чудово! Розгляньте таблицю «Середньодобова температура повітря». Кожного дня понеділок 10 градусів морозу, вівторок 8 градусів морозу, середа 9 градусів морозу, четвер 7 градусів морозу, п'ятниця 7 градусів морозу, субота 5 градусів морозу та неділя 3 градуси морозу. Визначте середню тижневу температуру повітря за відомостями, які зібрав Центаврик. Що потрібно зробити, щоб знайти середню тижневу температуру повітря? Пригадайте, це потрібно зробити середнє арифметичне, тобто знайти середнє арифметичне цілого тижня. Тобто, що потрібно зробити? Так, потрібно ці температури додати. Отже, додамо до 10 додати 8, додати 9, додати 7, додати 7, додати 5 та додати 3. Це буде? Так, це буде 49. А тепер потрібно 49. Молодці, поділити на 7, адже 7 днів у тижні. 49 поділити на 7 – це буде 7. Отже, середня тижнева температура 7 градусів морозу, тобто мінус 7. Чудово! Виконайте завдання від Бубу. Розв'яжіть задачу. Ая піднялася на гору Говерла 2061 метр.
Визнач температуру на вершині гори, якщо біля підніжжя Говерли на висоті 1061 метр над рівнем моря температура повітря сягала 24 градуси тепла або плюс 24 градуси за Цельсієм. Пригадайте алгоритм розв'язування задач на визначення температури повітря. Перше, що потрібно зробити, обчислити різницю цих висот у метрах. Друге – поділити різницю висот на 1000, тобто перевести в кілометри. Третє – помножити отримане число на 6 градусів за Цельсієм. Адже пригадайте, що у тропосфері температура повітря знижується з висотою в середньому на 6 градусів за Цельсієм через кожен кілометр підйому. І четверте – знайти різницю температур між точками. Отже, виконуємо з вами за алгоритмом. Перше – обчисліть різницю цих висот у метрах. Нам відомо, що висота гори Говерла 2061 метр, а біля підніжжя Говерли підніжжя Говерли розташоване на висоті 1061 метр. Нам потрібно знайти різницю цих висот. Правильно, від 2061 відняти 1061 і дорівнює 1000 метрів. Пояснення: різниця висот. Пункт 2. Поділити різницю висот на 1000, тобто метри перевести у кілометри. Правильно, 1000 метрів – це 1 кілометр. Можемо з вами друге записати 1000 метрів дорівнює 1 кілометр, або записати 1000 поділити на 1000 дорівнює 1 кілометр. І такий, і такий варіант буде правильним. Третє. Помножити отримане число на 6, тобто на 6 градусів за Цельсієм. 1 ми множимо на 6 і отримаємо 6 градусів за Цельсієм. І четвертий пункт алгоритму. Знайти різницю температур між точками, тобто між плюс 24 градуси за Цельсієм та плюс 6 градусів за Цельсієм. Правильно, від 24 відняти 6 і отримаємо так, 18 градусів за Цельсієм. Отже, температура на вершині гори Говерла 18 градусів тепла або плюс 18 градусів за Цельсієм. Молодці! Чудова робота!